Це історія про звичайного чоловіка на ім'я Lost Human. Щодня він займається звичайними справами, сидить за комп'ютером та працює над різноманітними речами. Але одного разу він дізнався, що одна з найнеординарніших ігор минулих років могла отримати повну українську локалізацію з озвучкою легендарного актора Євгена Малухи, того самого, що озвучував Гомера Сімпсона, Альфа, Доктора Хауса та ще безліч інших ролей. Що? Так, почнімо спочатку. Це історія про гру The Stanley Parable, яка, як і більшість ігор на рушії Source, з'явилася у вигляді модифікації для Half-Life два у дві тисячі одинадцятому році та мала шалений успіх серед користувачів, що було неочікувано для автора Дейві Рідена, який планував відкрити своє кафе. Але, як кажуть, куй залізо, поки гаряче. Тож натомість він вирішив зробити з притчі про Стенлі повноцінну гру. До нього також захотів долучитися ще один молодий талановитий геймдизайнер Вільям П'ю. І вже разом вони змогли вивести ідеї з оригінальної модифікації на якісно новий рівень. І вже сімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року модифікація перетворилася на самостійну гру, яка стала ще успішнішою та отримала високі оцінки як від критиків, так і від гравців. То про що ж сама гра? Ну...
Це історія чоловіка на ім'я Стенлі. Стенлі працював на певну компанію у великій будівлі, де він був службовцем чотири два сім. Робота службовця чотири два сім була простою. Він сидів за своїм столом у кабінеті чотири два сім і натискав кнопки на клавіатурі. Накази надходили йому через монітор на столі, кажучи, які кнопки натискати, як довго і в якому порядку. Саме це робив службовець чотири два сім кожного дня і кожного місяця, кожного року. І хоча іншим це могло б здаватися несамовитим, Стенлі отримував задоволення кожного разу, коли надходили накази, ніби його було створено саме для цієї роботи. І Стенлі був щасливий. І потім одного дня сталося дещо особливе, те, що назавжди змінить Стенлі, те, що він ніколи повністю не забуде. Він знаходився за своїм столом вже близько години і раптом зрозумів, що йому не надходить жоден наказ, який можна було б виконати. Ніхто не підійшов до нього з інструкціями, не зібрав нараду або просто привітався. За всі ці роки у компанії такого ніколи не ставалося. Це цілковита ізоляція. Щось було явно не так. Шокований, завмерлий Стенлі впродовж дуже довгого часу не міг навіть поворухнутися.
Але коли він зібрався з думками і знову почав відчувати, то піднявся з-за столу і вийшов з кабінету.
Саме з цього моменту починається пригода, до якої не готовий жоден гравець. Адже це не типова гра, у якій ми просто йдемо від початку до кінця по одному маршруту. Так, це, звісно, можна зробити, але ж хіба не цікавіше спробувати усі варіанти? Навіщо слухати цього оповідача? Хто він такий? Які у нього цілі? Ви самі маєте вирішувати, що робити чи не робити. Візьміть себе у руки та не дозволяйте керувати своєю долею. Але чи справді ви здатні керувати нею самостійно? Чи насправді весь цей час, коли гра дає вам вибір, вона вже знає, що ви оберете? Тож нічого ви не контролюєте. Це все просто ілюзія вибору. Тому що ви не можете зробити нічого, що вам не дозволяє сама гра. Та на її прикладі можна наочно побачити, як працює більшість ігор з можливістю вибору. У Stanley Parable вам належить зробити чимало рішень, кожне з яких приведе вас до найнеочікуваніших фіналів, і вам закортить побачити їх усі. Тим більше, що насправді це займає не так багато часу. Приблизно дві години піде на те, щоб побачити майже усі варіанти. Тому я раджу вам ознайомитися з нею. Вона не вимагає від вас жодних навичок, адже по суті це симулятор ходіння. Зате емоцій отримаєте повний вагон. Додатково маю відмітити, що двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року вийшла оновлена версія The Stanley Parable Ultra Deluxe, у якій повністю оновили візуальну складову, додали більше фіналів та нового контенту. Але вона не має української мови. Сподіваюся, це поки що. Тому це все, що я можу про неї сказати. Гаразд, то що ж там за історія з українізацією оригінальної гри? Ну... Це історія про чоловіка на ім'я Ігор Солодрай, який у дві тисячі дванадцятому році був учасником української студії перекладу відеоігор «Шлях би траф». Та зігравши у The Stanley Parable, йому спало на думку налагодити контакт з автором гри та запропонувати йому додати українську локалізацію. Творець гри був не проти та дав згоду на текстову локалізацію, з якою у «Шлях би трафі» швидко впоралися, та гра отримала офіційний український переклад, який і досі є там.
Та Ігор на цьому не хотів зупинятися, адже мати текстовий переклад – це, звісно, добре, але озвучка – це значно краще. Тож він не став зволікати та вийшов на зв'язок зі студією «Омікрон», щоб домовитися про озвучку. Невдовзі після цього робота була виконана, але Ігор дещо не врахував, адже додавати іншомовну озвучку для гри авторам було не дуже цікаво. Вони були зайняті зовсім іншими справами, справами, які тягнулися нескінченно довго, тому будь-які перемовини на цю тему закінчувалися лише словами «колись потім». Так і йшли спочатку місяці, а потім роки. І тоді стало зрозуміло, що цій озвучці ніколи не судилося стати офіційною. Згодом у дві тисячі двадцятому році на сайті спілки «Шлях би траф» було опубліковано файли цієї озвучки, на основі яких все ж зробили модифікацію для гри, та оповідач нарешті зміг заговорити українською, хоч і неофіційно.
Вона чекала. Ось вона, Стенлі. Саме ти повинен це зробити.
І тепер кожен охочий може насолодитися параболою Стенлі з озвучкою від актора, голос якого кожен знає з дитинства.
Простягни до неї руку. Якщо ти справді можеш повірити в когось, то підійми телефон.
Але чи справді вона настільки хороша? Чи була ця озвучка гідною того, щоб стати офіційною? Що ж, розгляньмо це питання. Я давно не грав у цю гру, тож вирішив одразу почати своє проходження з озвучкою. І перші враження були просто вау!
Тож він
Я граю в прикольну гру, в мої вуха лється, наче пісня, приємний голос малухи. Хіба ж це не чудово?
сходи, Стенлі
Саме так і має бути у кожній грі. Але чим далі по коридору я йшов, тим більше починав помічати доволі дивні речі. Адже на перший погляд все нормально.
Увійшовши у кабінет менеджера, Стенлі вкотре був вражений відсутністю будь-кого живого. Шокований, заплутаний, Стенлі блукав у зневірі. Хто керував цим? Яка чорна таємниця приховується від нього? І коли нарешті він знайшов джерело сили цього приміщення, він знав, що було його обов'язком, його повинністю припинити діяльність цього жахливого місця і усього, що воно представляло.
Але ця репліка повернула мене з небес на землю.
Ох, Стенлі, ти ж просто не активував ці пристрої керування, правда? Після того, як вони тримали тебе в рабстві всі ці роки, взяти владу над машиною сам.
Тут я подумав, що це звучить просто недоречно. І насправді тут мало б, напевно, бути «ти ж щойно не активував контроль, чи не так?»
Чи цього ти хотів? Влади? Я аплодую твоїм
А потім репліки інколи не встигали закінчитися до початку наступної.
машина може лише це. Поглянь на годинник, Стенлі. Тобі залишилось борюкатися ще тридцять секунд. Для мене це все одно. Усе частина жарту. Повір.
Що ж, це й належить. Це кінець. Краще почнемо гру заново із самого початку. І цього разу пропоную не сходити. Я навіть не знав, що це може. Хайно я перевірю.
Інколи траплялися місця, у яких просто немає переозвученої репліки.
Stanley was inched closer and closer to his demise. He reflected that his life had been of no consequence whatsoever.
Стенлі не бачить картину в цілому. Він не знає справжньої історії. Хайно я перевірю.
І є один момент, у якому взагалі українська озвучка йде разом з оригінальною.
Ні, воно однозначно тут, ясно мов день.
Stanley picks up the phone.
Стенлі бере телефон. Він переносить його в квартиру, де він знаходить дружину.
He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another.
Вони обіцяють собі належати одне одному.
Music comes in, fade to white, roll credits.
Вступає музика, все заповнюється білим, починаються титри. Не брати телефон, не вірить.
Тому прийшлося піти та звірити з оригіналом.
Як це взагалі можливо?
І на цьому моменті магія остаточно розвіялася.
Одне з цих рішень не мало нічого означати.
Та я побачив істинне лице цього перекладу.
Якого дідька ти робиш з моєю жінкою? Що ти?
І воно далеке від ідеалу.
Чекай секунду. Я щойно побачив. Можливо.
В ньому доволі багато найрізноманітніших помилок.
Тицяючи у кожну найменш, а часом я дозволяю офісу піти під землю по... О боже, залишилось тільки тридцять чотири секунди, але я так цим насолоджуюсь. Чого за ним постійно автоматично зачинялись двері? Простягни до неї руку, якщо ти справді...
Ви подумали, що коли я перед цим сказав «парабола Стенлі», це був просто гег?
Чекай, ми... Ми знову в офісі?
Ні, це реально є у перекладі.
Ні, ні.
А от в озвучці цей момент виправили.
Лінія, ти ж знаєш, що ми шукаємо притчу Стенлі, так?
Але не повністю, бо одразу за параболою є...
Щось із цього є нагадуванням?
Щось із цього є нагадуванням? Звучить якось не дуже. Нагадуванням чого? В оригіналі на цьому місці фразеологізм,
Ні, ні, не знову. Лінії, я...
No, no, no. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell?
що буквально означає «це тобі нічого не нагадує?»
Типу, я використаю. Парабола Стенлі, я готовий.
Або навіть краще «щось з цього тобі знайомо?»
О, ні.
Йдемо далі по лінії.
Стенлі.
Коли Стенлі вдруге натрапляє на неї, то чомусь оповідач забуває, що за правилами нашої мови лінія – це вона.
Лінії. Лінії. Просто не визнавай це, і все має бути добре.
Тож і говорити про неї варто у жіночому роді.
Та неправильний вибір.
А ось тут він каже:
Лиш подумати, що я дозволяв собі стільки бігати тут у грі.
я дозволяв собі стільки бігати?
Вчинити усе могло звисання
<laughs> До речі, в субтитрах написано все правильно.
мною повністю найбазовіші протоколи безпеки при...
Схоже, Євген обмовився. Буває.
Я певний, що ти впораєшся із завданням. Просто іди за мною, і все буде добре.
Іди за мною і все буде добре.
Йшов до двох.
А, за ким йти? Нікого не бачу.
Putting the story first.
Ой, вибачте, може ви хотіли сказати...
Ask. Just follow my lead and you'll be fine. All right. <clears throat> When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
А, ну я так і думав.
А ось тут я взагалі не уявляю, як можна було написати таке.
Ах, все зруйновано. Ти не можу повірити. Після всього, що ми казали про тебе, моя історія, мою працю зруйновано. Для чого?
Хто ви? Що ви казали про мене?
Що такого особливого?
В оригіналі було...
Oh, it's ruined. You, I can't believe, after everything we talked about, that you... My story! You've destroyed my work!
Це ж доволі елементарна фраза.
Мою для
Ну й далеко не відходячи,
що такого особливого у тому, аби побачити гру занапащеною? Залишений тут, мов купа сміття. Це... Ну, це тепер нічого не варте. І що мені робити?
залишений тут, мов купа сміття, тут йдеться про гру.
Продовжити? Чи варте воно того? Моя історія.
Ця репліка напряму пов'язана з попередньою.
What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It, well, it's worthless now. And what am I supposed to do?
Але, схоже, перекладач про це чомусь не знав.
Worthless. Is now incorrect.
І залишеною виявилась не гра, а, схоже, сам оповідач.
Erase that.
Також за моє вухо зачепилась ще одна репліка.
Але ось був доказ. Серце операції, значки з написами «веселий» чи «сумний» чи «вдоволений».
Серце операції?
But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content.
Я люблю буквальний переклад, але перебільшувати з ним теж не потрібно. Розберімо це по словам. Серце може бути не тільки саме серце, але воно може бути і ядром, і центром. А operation може бути також діяльністю, управлінням, керуванням. І в результаті ми отримаємо більш логічне і доречне центр керування.
But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content.
Таких неточностей та хибного перекладу тут, на жаль, доволі багато.
All quieter than and as the cold
А озвучка від Малухи насправді не настільки вже й хороша у порівнянні з оригіналом.
in.
Гадаю, ви вже й самостійно це могли почути.
Oh no! Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this.
О ні, не підходь до цих сходів. Якщо ти зробиш собі шкоду, якщо загинеш, гра почнеться заново. Ми втратимо все це.
Так, це все ще Малуха, і він все ще дуже круто звучить.
Ні, Стенлі.
Але проблема в тому, що, схоже, матеріал просто прислали на озвучку, і Малуха все озвучив на свій смак. Ніхто його не режисерував, ніяких вказівок щодо озвучення не висловлював. Тож вийшло непогано, але емоційно ця озвучка значно слабша за оригінал.
Думай, що ти робиш.
То чому так сталося? Це все через нестачу досвіду у перекладачів? Чи вони планували згодом допрацювати цей переклад? Ось тут навіть приписка є в README файлі, що це не фінальна версія. Але хіба переклад тексту не потрібно було допрацювати до того, як відправляти його на озвучення? Тут такі помилки, що навіть неуважний читач, чи у цьому випадку слухач, на кшталт мене щось запідозрить. І тут не вийде виправдатися, що переклад робився наосліп та не було відомо, що відбувається на екрані. Адже переклад робили вже після виходу гри. Ігор Солодрай запропонував її перекласти саме після її проходження. Невже ніхто з перекладачів та редакторів «Шлях би трафу» нічого не помітив, і навіть перед посиланням на озвучення ніхто не провів додаткову перевірку тексту, щоб переконатися, що там все коректно та зможе по довжині репліки відповідати оригінальній? А гра не така вже й велика. Тут реплік не настільки багато. Що ж, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, хлопці були ще молоді та не встигли набити руку на перекладах, тож, сподіваюся, їхні новіші переклади вже стали якіснішими та не містять таких очевидних помилок. Ось така сумна історія з неоднозначним завершенням. Так чи інакше, я хочу сказати дякую Ігорю Солодраю за цю спробу та можливість ознайомитися з цією грою у виконанні легендарного голосу, який якнайкраще підходить на роль оповідача у цій чудовій грі. Могло бути краще, але особисто я не залишився розчарованим. Сподіваюся, що надалі подібні історії будуть закінчуватися не так прикро, як у цьому випадку. Та озвучка все ж буде доживати до офіційного статусу. Та й щоб сам переклад був високої якості, щоб ми з вами могли повною мірою насолоджуватися улюбленими іграми. Також хочу виразити подяку своїм патронам, адже вони мотивують мене робити ці відео у цей нелегкий час. А на цьому слові бувайте здорові, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та не забувайте грати українською.
Video games, come on, come on, video games, come on, come on, video.